Чому інколи за літаком видно слід, а інколи ні? Це питання особливо актуальне для тих, хто переживає, що літаки щось розпилюють. Наприклад, моя мама завжди думала, що після їхніх польотів почнуться хмари з чогось підозрілого, а під час пандемії навіть заходила в будинок, аби не вдихати коронавірус із неба. Але зараз розберемося. Причина в температурі й вологості повітря. Одним із продуктів згоряння авіаційного палива є водяна пара, яка, змішуючись із вологим повітрям, збільшує його вологість. Коли температура навколо літака нижча за точку роси, утворюється білий конденсаційний слід, це просто краплі води. Але на великій висоті, де холодніше мінус сорока, пара перетворюється на маленькі кристалики льоду, і вони випаровуються повільніше, залишаючи за літаком білий слід. Тож ніяких хімікатів, тільки наука. Підписуйтесь на Markus' Dose для більше фактів, які розвіють міфи.